Вибачаюсь. Добрий вечір. Добрий вечір. Перевіряємо, міско облікові. Користуйтесь резервом. Скажіть причину зупинки. 2035.7. Перебувайте в стан в блокусті. Що таке? Перевіряємо, міско облікові документи. Користуйтесь резервом. Що таке стаціонарний блокпост? Ви перебуваєте, так, стан блокості. Що таке, таке? таке? таке стаціонарне блокпости? Не мобільний, не пересувний, а стаціонарний. Ну щоб ви, ви на постійній основі. Да. Ми з вами будемо вести зараз дискусію. Да? Тому що я вважаю, що ваша зупинка мене без підстав. А, а ви мені вважаєте, маєте довести, що підстави в мене на це є. Я вам Доведіть, будь ласка. Ваша підстава не відповідає дійсності. Шановний, ми перевіряємо документи із щасливої дороги. Щасової дороги. Ви не дорог? Я можу їх? Ні, ви не можете їх, ви не показали документи. Я покажу документи в тому випадку, якщо ваша підстава зупинки мене. Так, я буде... вам назвав підставу зупинки. А, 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 а я ми вам ведемо відео аудіофіксацію. Попереджую вас про це. Що ведеться відео аудіофіксація. Добре? Ви показуєте документи? Кажу... Будь-який документ, що освічує особу. Не хочете про мобілізацію, показуйте будь-який документ, що освічує особу. Я покажу. Якщо ви мені доведете, що ваша зупинка мене, вона є законна. Я вам довів. 35 пункт 7. Покажіть. Що показати вам? Кодекс відкрити чи закон Не. України про національну поліцію? Не, що ви хочете побачити? Покажіть рішення. Ну ви ж кажете 357. Має бути рішення. Про обережні навіть... або заборону руху. Да. Це поліцейський встановити. Покажіть. Що показати? Я вам говорю, ви на блокусті блуп, знаходитесь. Ви можете ви коменті, там, проц, проц, процитуйте мене 357, будь ласка. Ще що вам зробити? Придивіть ваші документи. Обов'язково. На вашу вимогу придивіть. Да. Ви мене затримуєте, я не встигну до комендантської години. Нічого страшного. Я буду посилатися тоді на Просто вас, лай. якщо мене затримають. Що вам смішно? Будь ласка, ось мої документи. Ось Можна ближче я прочитаю? Я не бачу. Ковальчук Вадим Володимирович. Так. Я yeah, бед. Тернопільській області капітан поліції. Yeah. 2-089-669. номер 010 549 А, можна жетон подивитися. Я не бачу. Вибачте, не бачу. жетон процитований на моїй форматі. Продубльований посвідчення. Так, назвали. так, я ж хочу переконатися, що. Перевідьте мені, будь ласка, я не встигну доїхати до комендантської звіти, що я буду винний? Так. Чи ваша поведінка буде винна? Ні, ви будете винні. Я буду винний? Так. А я вважаю, що це ви будете винні. Ну, ви можете... Вам названо причину зупинки. Ви зупинені були згідно правил дорожнього руху. Незгідно. Покажіть мені, будь ласка, або військово-обліковий документ, або будь-який документ, що свідчує особу. Я ознайомлюся в поліцейській, я свої документи вам показав так, так. і щасливий вам брой. І я буду працювати далі. Дивіться. Я перебуваю на службі і цитувати вам статті і виконувати якісь ваші забаганки. Бо це, оце не, це забаганка. не забаганка. Це я змушений вам показати на вашу вимогу. Так само, як ви змушені довести мені, то, то ви... всі. Я вам я, я вам зараз процитую закон. І ви послухайте. Я 31 -та. стаття закону про поліцію. Да. Там, де ви э, э, застосовуєте до мене превентивну дію, ви зобов'язані. Так, я вам назвав. Я ви зобов'язання. Що ви мені називаєте? Я що... вас попросив, а ви, ви що мені давайте далі. Я вас попросив. Щоб ви мені показали розпорядження дорожнього руху, ви а, ну, ну ви давайте ви ми будемо спілкуватися, Є а не ви, просто тераторіть. Ну да, ну бо ви мені, що я зобов'язаний, а ви не зобов'язані. Я так. буду вам зобов'язаний після того, як ваша зупинка мене буде законна, і доведена мені, Що вона законна? А поки вона не доведена, мені ну, що, що вона давайте, ну ви таким чином. Ну хочете почути? Я хочу почути 35.7, Покажете мені, що державний орган. Прийняв рішення державний так, от, давайте мені такий документ там, де так написано. на блокпост Мені не треба документ. мені Треба рішення. Мені треба рішення там. Ви мене слухаєте чи ні? Мені потрібно рішення, я де поліцей, ви мене і слухаєте і... знову. Я починаю говорити, ви починаєте ви, говорити. Ви, ви починаєте нервувати. Да, звісно, я нервуюсь, тому що я хочу доїхати. По моєму пізно ви доїдете, ви мали де ж я поїду? Мали... мали мали показати це законна підстава. А коли нема законної підстави, то не мало нічого. А ви маєте мені да, довести. Воні, що є закон. Ви, ви говорите, я не вірю жодному вашому слову. Тому що я на цьому блокпості 350 разів зупиняюсь, і жодний поліцейський мені закону не може довести. Що жодного разу, не жодного разу я не показав документи. І з одним із вас я сужусь. Та да, що секунду? Не нема в мене секунди, ви мене секунду. Вибачаюсь, yeah. але <грає> <Дротуй. грає> yeah. я нервний дратує, вибачаюсь, але я нервний, я втомився, звісно. Що ми робимо? Я хочу їхати. Я взяв документи на блокпод. Ви ж хотіли документи? Робити? Я хочу Давай, Там буде написано, що там. там... Все написано, не переживайте. Ну давайте показуйте. Я на службі знаходжу. Я просто так сюди не приїхав. Да, я, я бачу, як ви сюди приїхали просто так. Законів не знаєте, нічого не знаєте, розказуєте людям е -е -е. щось. Приймайте свою думку при собі. Я хочу свою думку висловлюю і нормально говорю вам. Тому що стільки разів я вже спілкувався, жодний поліцейський мені не доводить. Ну давай, давай. Нема що вам робити в об 11 годині ночі. Вам нема що робити. Я просто це поїду дивіться, з вашої сторони були мені документи, а з вашої якщо, А з... нема порушень. Та нема в мене а можливо, нічого. Є? А може я можу знати. Так а можливо, ви хабарник. Звідки я можу знати? А можливо, є. А можливо, ви хабарник. Можливо, ви хочете зараз це мене ваша, знову ж таки. Так, а це ваша думка. думка. До ваша так, така сама думка. Покажіть мені, будь ласка, документи. Я вам уже сказав, що. Рішення про те, що тут орган з... вирішив з... Звичайно, заборонити рух. Будь ласка, читайте. Покажіть, будь ласка, мені я, я вам показую. Що ви мені показуєте? Розпорядження там, де написано, що тут так, є заборона. Так, руху я не даю. З документами ви поїдете. Та куди я поїду? Що з ума... Ну всякі. давайте ближче. Давайте, будь ближче. Ласка, я вам тримаю, читаю. Давайте ближче. Ну, ближче, будь ласка. Я не, не супер бачу, щоб такий мілкий шрифт на, на півтора метра від мене подивити. Ну, поставте сюди, я прочитаю. Ну, тут вже і світло є. Будь ласка. Я читаю в голос. Ну, знову не Ну, ну голос, Трошки ближче. Голос. Трошки ближче. Я, ну, я не можу прочитати. так, так. Ви не читайте на світло. Ну от у мене світло, я включив спеціально ну, для цього світло. Я не дам Чому? Тут дуже багато документів. Ну Це я буду читати. Мій. Ви не хочете мене ознайомити? Ні, я ви відмовляєтесь мене ознайомити? відмовляюся. А що ви робите зараз? На, на, з метра читай. Ви не хочете мене ознайомити? Ні, я ви відмовляєтесь мене ознайомити. Я не а що ви робите зараз? На, на, з метра читай. Ну а що ви мені зараз показуєте? Зараз ніч на вулиці. Ви адекватний поліцейський? Я адекватний. Ну так давайте адв... адекватно діяти. Ми продовжуємо розмову чи не продовжуємо? Ну так вы можете мені все що показати? Ви маєте ліхтарик? Не маєте підключити? Нема. Я включив світло, спеціально для цього. В ваших руках добре. Відповідно до указу президента України від 24 лютого, Хто це такий? Тернопільська область мокрої печатки нема. Це, це профанація, але ми прочитаємо. То, давайте. Давайте, давайте я прочитаю. Це копія, звичайно, це давайте копія. я прочитаю. Ну, ну давайте я ж почну читати. Ну що ви? <ріст> вас вас сажати потрібно за такі дії. Ви ви просто дарма отримуєте зарплату? я да я зараз висловлю особисто свою думку. Вас таких вото, що ви робите, сажати. Потрібно. От ви зараз мене затримуєте. Чого я вас не затримую. Я божу їхати? да на якій підставі? Будь-який що свічу на станцюйте, будь ласка станцюйте мені зараз, присядьте 50 разів. А мої бовски входить, да, що ви сказали, да, то що ви ляпнули. Да, ну і що що ви поліцейські? Ви да нема законної вимоги. Де законна вимога? Де При... вимог. Дивіться законна вимога буде тоді. Скаржуєте, якщо ви вважаєте, що я що закон... я не буду виконувати -дя -дя нічого, що ви робите, якщо це незаконно. Я знаю закон, а ви його зараз не знаєте. Да ми що будемо читати чи не будем? будемо. будемо? Ви робите якусь дію, яка теж не відповідає закону. Те, що ви зараз робите. Чому? Тому що ви робите Я щось. Я хочу знати, хто ви. Тим я спілкуюся давайте. Чи у Вас немає ніяких порушень? А я хочу зна. А я хочу знати пін код вашої карточки. Приватбанка давайте говорили, тут... ну давайте. Я покажіть мені зараз Ну так, а що? Ну, ваша така ж сама слова, тому що ви поліцейські, і все. І всі мають танцювати перед мені, вами. Танцювати не треба, просто е, пред'являйте документи. Просто пред'являйте документи. Ваша вимога законна, просто пред'являйте. Де, де вона законна? Так я ж вам пояснив. Ви мені не пояснили, ви мені не довели, а це ваш обов'язок. Довести. Документи нам показую. Ну, ну, ну все. Доброго... Може реалу, ні, я я, я, не хочу я, Якщо поліція тут не законує... Я не хочу спілкуватися ні з тим, клімполійся. Проблема, з... да, що... Про... проблема в тому, що поліцейський не хоче виконувати свої обов'язки. Він на блокпосту просто так стоїть. Я бачу, що просто так. Я на цьому блокпосту зупиняюсь уже не один раз. Так ви привели, будь ласка, ну і хто не жіть затримує вас. Буде підстава, покажу, звісно. Це відмовляється? Я поки не почув підстави. Так я ж вам назвав, згідно статті 35, пункт у цьому. Ще, ще що назвати. Да? Порушень прав дорожнього руху у вас немає. Да. Протоколу постанови писати давай. на даний час. Підстав у нас немає. Ну, Ми давай. перевіряємо документи. Можете показати будь-який свій Двіць. документ, який свіжий особу Двіць. із щасливої дороги. Я вам ще я вам раз сказав, підстав, якого обліковий документ? Ви, ви все сказали. Потанцюйте, поприсідайтесь. Ви все сказали. Мене, ну ще не все сказали. Ви не вийде. Бачите, я вас слухаю. Я ще я слухаю вас. Все, ви все сказали. Да, я все сказали? А тепер дивіться, ви мені говорите 35,7. Це ваші слова. Так, Поки що ваші слова. 35-7, воно мається на увазі, що державний орган заборонив або обмежив рух. Є, є дивіться, ну, давайте тепер Добусі. ви мене дослухаєте. Давайте ви а мене, да. мене послухайте. Я знаю добре ці питання, а ви зараз некомпетентні в тому, що ви говорите. Я вважаю, що ви просто провокуєте. Я нічого не провокую, не зупиняйте мене. Я взагалі не буду нічого робити компетенції. Вам не повинно бути діло. Чому не повинно? Тому що ви мене зупинили, а ви не компетентні. Бо я з такими з вами я сужусь з одним із вас. От вот я сужусь зараз в процесі суда. Я не буду пред'являти документи, допоки не буде законної вимоги. Я вам ще раз скажу. Та... Передбачає перевірку осіб да. на блокпостах. Дивіться, ви мене затримуєте, я в Тернопіль не встигаю до комендантської я години. Я і за вас, от у мене ведеться запис, і за вас я порушую комендантську годину. Будь-який поліцейський мене зупинить, я скажу, от хай впиняє на вас і на вас. А в чому незаконно е, дію? Ну давайте, ну давайте, давайте тепер продовжимо. Четверти з п'ять шість, постановка ви коміністів. Я хочу до перевірки так. осіб так. на так. Блокпост... Дивіться, ви, ви хочете сказати, що так. до мене була примінена саме е, по цій процедурі по 1456 і 1455. Так? Так, так? А чому цей пан поліцейський тоді бреш? Бо він мене зупинив зовсім по-іншому. Або ви зараз брешете. Ви визначите. Хто бреше? Ви чи він? Підстави переді... ви, на, дивіться. Так, на ну, да, але ж підстава, на... вона залуч. Ну, вона... Приміняється а? до того, до кого ви її приміняєте. А не просто вона є і вона дає вам право безмежно щось робити. Хтось тобто... да, Що із вас тоді бреше, дивіться. Бо я ж не можу. Я вам говорю, а я вам говорю, говорю законів підстави. Ви запитуєте, зупинили Він. мене. Що Що до сайту. Да. Я, я це і кажу. Чоловік пояснює. На підставі чогось спілкуємося з вами. Ні, чоловік мені каже, що він мене мене зупиняють тут згідно 1456. 14, зупиняють мене на підставі. Перевіряють? А якщо, а якщо зупинили незаконно, можуть перевіряти? Моя ви? поки що, поки що ви мені не довели. І мені жодний поліцейський Як поки що не доведе. Ну, ні, ні, дивіться, в 35, 31... Стаття закону про поліцію, якщо ви знаєте, це про превентивні дії. Там написано: якщо поліцейський застосовує превентивну дію, він зобов'язаний, там так і пишеться, зобов'язаний, це його обов'язок прямий, довести всі нормативні акти, які застосовуються згідно цієї превентивної дії. Це означає, що він зобов'язаний мені довести, що 35.7 існує така, а не просто його слова. Що він вирішив, йому начальник сказав і, і так говорити. А він отак бере і повторює, і говорить. А, а притом, тому що ви неадекватно тоді оцінюєте цю статтю. Я не да, вважати. Дивіться, ви не можете вважати. Ви не можете вважати, ви можете діяти згідно закону. От зараз ні. Ні, бо ви навіть не дали мені дочитати це розпорядження. Ну так ви забрали його, ви що? Ви взяли його і забрали, це розпорядження. Я почав читати слово розпорядження, ну, ну не, не розумієте. Розуміє. Багато часу, в мене його багато. У мене не багато, ви мене зупинили. Я взагалі з радістю поїду додому, мене дружина і діти чекають. А ви мені не здатні навіть довести теж. Що... Дивіться. Ну, так не так. Що? Я пред'явлю документи, коли ваша вимога буде законною. Це угу. самоствердження, знаєш. самоствердження. От, Так, да, на офіціантах самостверджується. Да ви б мене не зупиняли, я б з вами не спілкувався. Навіщо мені самостверджується? Цих... є які який період, що блокпости вони є в кожній області, зі всіх чотирьох сторін е, світу. Ну, це, це друге питання, поки що я би хотів, щоб ми це питання засіли. Вам що... би дозволення так? Ви... Мені -ні, ніякого. Ні -ні, ніякого задоволення спілкуватися тут немає. Шукати якісь певні. Я не хочу шукати. Я хочу, щоб моя поліція, яка служить за мої гроші, розумієте, виконувала законно свої дії, а не просто так, тому що йому хочеться, він зупиняє людей і не має на це ніякої підстави. А, а навіть якщо він має на це підстави, він не може людині довести. Доведи просто виконай свої свій, свій обов'язок. Да, назвати це не довести. Назвати це не довести. довезти. І все, я тобі винен. Ну ти, ти забув роки, Сьогодні. Ну, так... ну а ну а що ти говориш тоді? Ну що ви говорите зараз? Ви ви ахіє несете, поліцейські. Ви підняли жезл, я вам щось винен. Ви маєте підняти жезл. А я вам кажу, ви маєте підняти жезл тільки у випадку, тоді, коли у вас на це є право. Так не на мою думку, не треба стояти. Да. На мою думку, навіщо ви тут стоїте? От, для чого? Ви тут кому довести? Тоді, тоді буде, тоді буде кримінальна справа по вам за перевищення службових обов'язків. Яка? Ви? От ви зараз ви? мене, дивіться, 20 хвилин. Ви 20, ви? 20, ви? 20 хвилин мене... Послухайте мене, ви 20 Я хвилин мене поспавати. затримали. І що ви перевірили? Є у мене щось? Немає. Нема. Ну, така ш... ну так чого? Де? Чому не можна його показати? тому що не можна. тому що якщо я це зроблю, я вам дам можливість. Я, я вам дам можливість порушувати мої права. Ви це розумієте? Ви вже порушуєте мої права. А законних дій у вас на це немає. Це слухайте. Мені ви не потрібні. У мене зовсім інші справи. навіщо ви мені потрібні? На цьому дійсно у вас. немає ніяких порушень, ні військового обліку. Немає ні ніяких порушень. Нема уявляєте себе тому, що це не беззаконна ваша вимога і все. А чому? А чому я маю це робити? Скажіть мені, будь ласка. Олександр Осанович, скажем, вимоги, поставка Кабміну. чотири с дивіться. Я можу піти в це Дивіться, я можу піти в це, і ви, і ви, і ви там, і ви там програєте. Я вам скажу ще раз в тому. Що якщо, коли ви прочитаєте, ви оперували поняттям блокпост. Так, Прочитайте, так. будь ласка, в 14.55, що таке блокпост, і ви усвідомите, що згідно цієї постанови, це не є блокпост. А, що ви? а, а почитайте, ви зараз так смієте. Цікав, ні. Ну давайте, давайте відкрити, Я вам зараз доведу. І якщо ви це якщо ви це усвідомите, от якщо ви це усвідомите, подайте рапорт і, і не стійте тут, будь ласка. Давайте, як добре бути, бути штатським, от так все, от так. Давайте так зробимо. Якщо ви зараз піднімете і ви усвідомите, що цей блокпост не, буду, не є. Якщо є керівництво, яке відповідно організовували роботу Я, цього потрібно. блокпоста. А, а то що не так треба? Я хотів поспілкуватися дорозі. Що це Я хотів з вами послухав ви мені не потрібні. Щасливої, Щасливої дороги, щасливо залишайтесь. Ви просто ще раз довели, що ви некомпетентні, компетентні Некомпетентні Ви Ви мене, не некомпетентні. Не ви. Ви некомпетентні. і ви я, і на... і я вам я скажу. Ви дарма тут стоїте. Щасливий проїдаєте мої вважає. гроші. Це не вам доріг. мені, тому що я плачу вам зарплату. Ви це не усвідомлюєте. Поки, не, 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 поки ви не поки ви це не усвідомите, до тих пір до, до до тих пір ви будете так робити, порушувати права і закони людей поліція.